Почему поджигателей магазина «Рошен» нашли за четыре часа, а поджигателей военных складов и взрывателей машины Шеремета не могут найти несколько лет?
Минут, а нет, они вдвоем.
Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли б ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на півтори тисячі гривень пенсії хоча б місяць? Как можно было на пятый год войны, осознавая опасность, посылать на заведную смерть двадцать четыре моряка в Керченский пролив? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? Чому ви відмінили закон про незаконне збагачення? Чому не знята недоторканність депутатів? Моє питання, Петро Олексійович, будь ласка, оберіть будь-яке питання і відповідайте.